Привіт, мене звуть Марсель, і я засновник компанії German Sherpa Financial Solutions for Expats in Germany. Сьогодні я хочу демістифікувати одну з найважливіших тем для кожного, хто живе в Німеччині – медичне страхування. Незалежно від того, чи ви новачок у Німеччині, чи живете тут роками, розуміння ваших можливостей має важливе значення. У 2025 році державне страхування різко зросте, тож саме час перевірити своє рішення щодо медичного страхування. У Німеччині медичне страхування – це не просто рекомендація, це юридичне зобов'язання. У вас є два основні варіанти – державне медичне страхування, відоме як GKV, або приватне медичне страхування, відоме як PKV. Хоча обидві системи мають свої переваги, вибір правильної може значно змінити якість обслуговування та довгострокові витрати. Чи знаєте ви, що понад 75 мільйонів людей у Німеччині мають державне страхування, тоді як лише 8,7 мільйонів мають приватне страхування? Державне страхування покриває основні потреби, але має обмеження, як от тривалий час очікування на прийом до лікаря та обмежений доступ до спеціалістів. З іншого боку, приватне страхування часто означає швидший запис на прийом, кращі варіанти лікування та доступ до найсучасніших ліків. Але існує багато помилкових уявлень про приватне страхування. Наприклад, люди часто думають, що це тільки для заможних, або що витрати різко зростають із віком, що ви повинні платити все наперед і один раз особисто, що ви не можете повернути. Але це чутки. Реальність? Приватне страхування пропонує індивідуальні рішення залежно від вашого віку, здоров'я та сімейного становища. Часто це робить його доступнішим, ніж ви очікували. Ви оплачуєте рахунки лікарям, коли отримуєте відшкодування від приватного страхування, і якщо ви втрачаєте роботу або заробляєте менше 73 800 євро, ви автоматично повертаєтеся до державного. Ключова відмінність полягає в тому, що державне страхування базує внески на основі вашого доходу, тому високооплачувані платять більше, не отримуючи додаткових вигод. Уряд може збільшити премії, що вони роблять, а можуть скоротити послуги. Але приватне страхування розраховує премії на основі вашого індивідуального ризику та вибраного покриття. У Private ви маєте з ними фіксований договір, вони не можуть зменшити покриття, якщо це погоджено. Крім того, приватні плани пропонують такі варіанти, як відшкодування преміум класу, якщо ви не подасте заявку, покриття в усьому світі та доступ до медичних послуг найвищого рівня. Отже, як ви вирішуєте, що вам підходить? Якщо ви заробляєте понад поріг у 73 800 євро валової зарплати на рік, приватне страхування може бути кращим вибором. Але навіть якщо ви маєте державне страхування, є чудові приватні додатки для покращення вашого покриття, як от стоматологічні або лікарняні плани. У German Sherpa ми допоможемо вам орієнтуватися в цих варіантах, щоб знайти те, що найкраще підходить для вашого життя. Наша команда German Sherpa допомогла понад 200 клієнтам перейти на приватне медичне страхування, а сотням інших допомогли розширити свої державні плани за допомогою спеціальних доповнень.
Ми розуміємо проблеми, з якими стикаються експати та місцеві жителі, і ми тут, щоб супроводжувати вас на кожному кроці, так само як шерп, який піднімається на гору, щоб досягти ваших цілей тут, у Німеччині. Якщо ви готові вивчити варіанти медичного страхування або просто хочете краще зрозуміти свій поточний план, запишіться на прийом до мене на вебсайті germansherpa.com. Консультація проводитиметься англійською мовою. Разом ми знайдемо найкраще рішення для вас і вашої родини. Дякую за перегляд і з нетерпінням чекаю скорої зустрічі.